Нема, нема і є. Всім добрий вечір, друзі. Я вже є. А в нас день продовжується. У нас вже на дворі темно, але це не означає, що закінчення дня. Так що наша багато всього має бути. Тому я вже є. А, до речі, люди дуже жаліються, що в нас маленькі ролики. По вісім, десять, дванадцять хвилин. Я хочу пояснити, чому, друзі. Через те, що кожен ролик я монтую. Вложуюся, монтую, кожен кадрик я продумую, я працюю над роликом. Якщо б, наприклад, мій ролик був там півгодини, <laughs> ну, хоч двадцять п'ять хвилин, це дуже довго. Дуже довго по монтажу займе, дуже довго по загрузці займе. Тому, ну, я не маю стільки часу витратити. Тому мені краще вісім-десять хвилин, щоб він був якісний, а не докупки всі кадрики зліпили і пішло, знаєте, аби-небудь. Я так не хочу. Або добре, або ніяк. Якщо... Ну, в мене такий принцип. Тому вибачайте, що такі коротенькі. Але я вже є, я вже другий раз є за сьогодні. Добре, друзі. На сьогодні багато ще роботи, тому я з вами. <laughs> Друга половина дня. Артур приїхав вже з Тернополя. Артур, їсти хочеш?
Так.
Каже, не їсти, а що?
А що?
А жерти, так?
Так.
<laughs> Так, я вже жерти хочу, не їсти. Оце, оце я розумію, зголоднів. На дворі вже в нас темно, не знаю, яка година, певно, сьома. Дитина зголодніла за цілий день. Але всі справи зробив, що мав зробити? Чи щось залишилося?
Та ні, все зробив.
Все, тепер канікули, ура, так? Молодець. Ну що, друзі, насамперед поїдемо зараз до мами моєї. Завезу їй молочки. Бо то є куди, ми в самому кінці Теребовлі, а вона всередині. Так що є куди йти. Зараз чоловік приїде з роботи, і ми завеземо мамі молочку. А ви поїдете зі мною. І я ще хочу подивитися, як той сніг гарно виглядає вночі. Ну, я собі знаю, як він <laughs> виглядає. Але все одно хочеться, знаєте, якогось такого різдвяного святкового настрою. Поки падає сніг, бо, можливо, скоро його не буде. Добре, спочатку готуємо молочку мамі. Так, пакуночок мамі зібрали. Молочко солодке, сир кисломолочний, масло і сметанка. Їдемо до мами. Так, друзі, молочку взяла. Йдемо. Тато, привітайся, чоловік приїхав. Все, йдемо. Там, до речі, у нас доволі холодно, друзі. Навіть зараз, зараз. О, банку поставлю. Е, навіть таке, як мороз бере.
А ще Бумік біжить. Ні, ні, ти не йдеш. Його не беремо. Добре, взуваємося. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
А ми вже, а ми вже є на ніч.
Бо, та як на ніч? То ви що, там нічка, там бабай ходить, там не, там не можна ходити на ніч, там бабай.
Та ми... Та який баба?
А молочко мені привезе.
Молочко солодке.
Солодке, то воно що має бути ски- скисати.
Солодке. Та я хочете, хочете скисли, хочете солодке.
Ага, де.
Сметана вже розбавлена. Не треба розбавляти.
Вже може і... Ага.
Масло.
Дякуємо, дякуємо, дай вам Бог здоров'ячко дає.
Сирочок. На здоров'ячко.
А що ви всі такі добрі діти.
А ми ще це, ми ще в магазин спішимо йдемо.
На ніч?
Ну, а що нема коли? Тільки з роботи прийшов.
Боже живий. Та ви що?
Ну, там чуєте, мороз бере на дворі.
Ні, знаєте, там так в хаті ніби, ніби нормально, ніби нічого не чути, ніби не чути морозу.
Нормально може бути. А, а такої я тільки що послизнулася з тими бутлем, було би збила той бутль.
Я... Боже, бажай, бажай, дитинонько, бажай.
Та нічого. Добренько, все, йдемо, па-па.
Папа.
Так, друзі, їдемо ще в магазин. Скупимося, бо ще треба трошки продуктів купити. Все, ми скупилися. Так, що скупили? Нічого не купили такого, ні? Купили кілька хурми, пару помідорів, водичку і хлібці я взяла, і все. І все. А, хурма, до речі, в А Т Б акція. Скільки ми заплатили?
дев'яносто дев'ять гривень за кілограм.
Ага, дев'яносто дев'ять за кілограм.
Ну так, м'якше.
М'якша, так. Дешевша трошки. Так, друзі, думала, що трошки познімаю, буде сніжок падати гарно. Ага.
Вітер і
Нема. Так, почався вітер і мороз, снігу вже нема. А слизько. А завтра то взагалі, певно. Буде, знаєте, кажуть, день травматолога. Ну, не дай Бог, треба, треба себе берегти помаленько. Йти, бо, бо воно, ну, <laughs> нога їде і все. Ми вже вдома. Слизько, так, друзі, що не годен йти. Я не знаю, чи то в нас так слизько, та й... Каже, ти навіть туди не йди. Чи то так слизько, бо в нас тут камінь. Але ми вийшли за тебе там. Машина їде. Е, там е, цей. Що в тебе покложено? Там ж не камінь, ні? І теж було слизько. Бруківка?
Де?
В А Т Б.
Е,
Ну, і теж так слизько. І це як лід. Як скло. Коротше, друзі, бережіть себе, не ходіть. Не ходіть без потреби. Омік, вважай, бо впадеш. Вважай, бо <laughs> Ай, ай, йдемо до хати. Так, друзі, нічого не купила. Купила собі гречані хлібці і рисові. Хочу попробувати, бо ще їх не брала. Бо брала, там є перлово-рисові, дуже недобрі. <laughs> Хто бере, не беріть їх, вони недобрі взагалі. А гречані смачні. Водичку слабо газовану, хурми і кілька помідорків. Все. Більше нічого не брали. Та вечеря смачного.
А Бумік чекає, так? Бумік все з татом їсть, бачите? Топцює, тато його годує. Вони все обоє їдять. О, раз і згамав. І сидить далі чекає. Так, отак і живемо. <laughs> Бомік, так? Голодний не буде ніколи. Кажи на камеру, хто мій пес? То, що ти мені тільки що казав.
Буба.
Бума. Каже, твій пес Бума. Каже, я пів піці з'їв, пів піці він. Але який я, який Бумік. І далі. Дигі, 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 дигі. Давай, давай. То він такі танці робить, тато знає, що треба годувати. Отак. <laughs> Так в нього влізається, слухай, такий малий пес так влізається багато. У нас на вечір ще така процедура. Нам світло перегоріло в витяжці.
Вже давно.
Ну, і такі якісь галогенки. Друзі, ми одні взяли, та й були недобрі.
Вони такі.
Не такі, а то якісь інакші. Зараз витягну. Так, запхано, чую, що не годен витягнути. Ой, десь ще не витягну. Та по однією рукою, знаєте, тримаю. О, бачите, з якимось таким. Бо я знаю, галогенки мають бути з таким гострими, а це якісь такі. Заложив.
А тоді. Ну.
Та. Та наш майстер. Ще тату на майстер, ще не забудь, що треба мені ту лампу зробити.
А, а, ламай.
Треба купити ту штучку і зробити. Тоже дуже треба. Денис бігає. Денис, привітайся. Денис наш зал. На ніч в зал. І немає коли, поки. О, ти щось загубив, чи то, то... Чекай то. Нічого, йди, йди. На ніч нема коли. Поки не прийде, то я переживаю, де та моя дитина. Поки не прийде. Бумік, де ігрушки збирай? Дивись. Тільки є за мною. Всюди, куди мама, туди я. Газда.
А.
Ой-ой-ой.
Ліпше, чим було.
Але, ну, щось дуже сильно сліпе. Будь здоровий.
Блядь.
Ти як світи, як тато міг зробити. А що ти? Тато господар. Молодець.
Що?
Папа, Денис. Тільки будь уважний, бо там страшне. Так, друзі. <laughs> Тепер же точно всім кажу па-па. До нових зустрічей, до завтра. Ось такий в нас сьогодні був вечір. Мали ще багато роботи, до мами їздили, але я знаю, що дуже багато людей дивляться і люблять, коли я їду до мами, її показую. Навіть є такі люди, які питаються, що давно мами не було видно, чи все добре. Тому я не мала е, <laughs> совісті не зняти сьогодні маму. Добре, друзі. Всім па-па, до завтра, спокійної мирної нічки. Всього тільки доброго. Усім па-па.